Привіт! Я вже на набережній. Гуляю, в нас сьогодні така класна погода. Правда, трішечки холоднувато для купання, але для прогулянки якраз. Сьогодні я буду пити каву не в'єтнамську, а ось позаду мене є Starbucks. І покажу вам один лайфхак, як зекономити на каві у Starbucks. У мене є з собою свій стаканчик. Ось такий. Виглядає як їхній паперовий стаканчик, тільки це термос. Купувала, до речі, у Японії. Це такий в мене сувенір японський. Виглядає Starbucks, тут теж такий стакан. Цей термос взяла я з собою не просто так. Зараз вам буду розповідати для чого. Я завжди у Starbucks хожу з цим стаканом. Тут можна купити сувеніри. Є випічка, і сьогодні буду пробувати ось це.
In this cup?
Yes, my cup. Зараз ви зрозумієте, в чому фішка. Я їм дала свою кружечку, тут ось є такі теж стаканчики.
You wanna ice or hot?
Hot. Мені дали якусь таку наклеєчку. Можна щось виграти.
That's a
What is
Happy New Year. It's okay. Okay. Yeah, just Happy New Year. <laughs>
Але ось такий чек з наклейкою такою. Правда, я нічого не виграла, я нічого не зрозуміла, що можна було виграти. Тут все на в'єтнамське, мене просто привітали з Новим роком. Але я так розумію, можна було щось виграти. Гарні в'єтнамські ведмедики. Чому вони в'єтнамські? Тому що оцей капелюх носять в'єтнамські жінки. Дуже часто їх можна в них побачити. Досить миленько. Сувенір. Тут вже така черга зібралася, я якраз прийшла дуже вчасно. Тут, до речі, навіть зробили фотозону. Кому нема де фотографуватися, можна прийти у Starbucks. Розповідаю вам секрет, як зекономити гроші у Starbucks. Коли ви приходите із своїм стаканчиком, але це має бути обов'язково стакан від Starbucks, тобто це має бути або термос, або якийсь будь-який пластиковий стакан, це не важливо, вам дають знижку. Наприклад, ось тут в Starbucks у В'єтнамі мені дали знижку 15 гривень. Так, це не дуже багато, порівняно з тим, що кава коштує 160 гривень, але це вже приємний бонус. А мені здається, в будь-яких інших країнах там інші, можливо, якісь умови, там, можливо, не дають не 25, не 15 гривень, а 25 або 30. Не пам'ятаю де, але я десь бачила, там був прям вивіска, надпис, якщо приходите своєю кружкою, вам 30% знижки дають. Можливо, була якась акція чи щось подібне, не знаю. Точно вам не скажу, але, наприклад, на рахунок В'єтнаму скажу точно, тому що я вже це роблю не перший раз. Я приходжу зі своїм термосом і кожного разу отримую 15 гривень знижки. Ось такий лайфхак. Пішла на набережну, зараз буду гуляти набережною і насолоджуватись своїм напитком. Всім до нових зустрічей!